Виставку карикатури приймає галерея мистецтв. Її директор Ольга Курчакова говорить, цей жанр жартівливого малюнку і Сполучені Штати Америки нерозривні. Від олівця Бенджаміна Франкліна з'явилася перша карикатура ще у середині вісімнадцятого століття.
Це була змія, яка розділена на декілька частин, яка символізувала собою якраз боротьбу Сполучених Штатів за незалежність від Британії.
Американську історію на тлі політичної карикатури прагнули показати організатори виставки. Для українців же ця виставка цінна не лише з мистецької точки зору, а й соціокультурної, вважають фахівці.
It dates from seventeen fifty-four, and the image here of a golden snake shows different colonies that made up the original United States.
Я горджуся тим, що ви можете бачити дещо провокативні картини, але американські карикатуристи ніколи не боялися гостроти і не боялися спонукати деяких політиків думати.
Один із відвідувачів виставки В'ячеслав Скрябін говорить, що на подібних заходах у Полтаві буває часто, і глядачі іноземним експозиціям завжди раді.
Політична карикатура, вона е, передбачає те, що е, людина ознайомлена з тією ситуацією, е, з політичною ситуацією і е, взагалі з внутрішнім життям країни. Так само, якщо ми, наприклад, привеземо українську карикатуру політичну в Америку, я не думаю, що без пояснень вона буде зрозуміла.
Майже сто американських карикатур можна переглянути у галереї мистецтв до кінця місяця.